В ухвалі, однак ухвала була вручена, на відео це зафіксовано. Ухвала в руках. Відкривайте, будь ласка, грати. Понятійно, уважно.
Враховуючи викладене, з метою досягнення дієвості кримінального провадження, слідчий суддя ухвалив надати оперативним співробітникам Державної прикордонної служби України дозвіл на затримання підозрюваного з метою його приводу для участі в розгляді клопотання про застосування відношення нього запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
А? Все, давай.